Хочу презентувати вам свій кейс. Тема «Рідкісний варіант вади розвитку носоглотки». До мене звернулася пацієнтка, жінка 2000 року народження, 24 роки на момент огляду. Звернулася вона до мене зі скаргами на стікання слизу по задній стінці горла та із носу, часті тонзиліти. Під час розпиту пацієнтки вона відмітила, що регулярно хворіє тонзилітами. Ми порахували, що за останні 3 роки кожен рік не менше 5 епізодів. Зі слів пацієнтки, вона часто хворіє синуситами з 17 років. Періодично турбує біль в горлі. Була викривлена переділка носа в 2019 році, зробили септопластику, післяопераційний період без особливостей. Операція проводилась не в нашій клініці. З анамнезу ще відомо, що пацієнтка раніше зверталася до імунолога. З документації відомо встановлений діагноз: хронічний тонзиліт субкомпенсований, хронічний риносинусит з синдромом постназального затікання, хронічна активна Епштейн-Барр вірусна інфекція з гіпертрофією глоткового мигдалика та піднебінних мигдаликів. Отримувала лікування Лантиген Б, Вальтрекс 1000 мг курсом 10 днів без позитивної динаміки. Також курсом приймала Бактопліс та Біогая Прудентіс. Особливих змін не відмічала під час лікування. Під час об'єктивного огляду, що було відмічено? Під час риноскопії носове дихання незначно порушене, внаслідок слизових виділень в задніх відділах носової порожнини. Носова переділка в центральному положенні, слизова оболонка носової порожнини незначно набрякла в задніх відділах. Слизова оболонка нижніх носових раковин синюшня, набрякла. В носоглотці візуалізовано кістозне новоутворення, сумка Торвальда. Фарингоскопія. Слизова оболонка задньої стінки глотки рожева, наявне стікання слизу із носоглотки. Піднебінні мигдалики, тонзилоротація ускладнена та болюча, спайковий процес в області верхнього полюсу. При натисканні з гирла лакун витікає гнійні виділення, кістозне переродження лакунарного апарату, атрофічні та деформовані піднебінні мигдалики. Отоскопічно. Справа та зліва зовнішні слухові проходи абсолютно вільні, широкі, шкіра без змін, барабанні перетинки сірі, контури чіткі, світловий конус в типовому місці. Під час пальпації шиї відмічено, що є злегка збільшені защелепні лімфатичні вузли, болісні при пальпації незначно, не спаяні з навколишніми тканинами, округлі на дотик.
Під час ендоскопічного обстеження було візуалізовано в носоглотці, як бачимо, по бокам трубні валики і на задній стіночці носоглотки видно кругле новоутворення, з якого витікали гнійно-слизові виділення. Пацієнтці було рекомендовано виконати КТ придаткових пазух носа. Ось візуалізовано, що ми маємо три проекції, пазухи вільні від вмісту, але в носоглотці ми відмічаємо, що є мішкоподібне утворення, всередині якого наявне мішкоподібне утворення, всередині якого наявне гнійні, слизово-гнійний вміст. Бокова проекція, фронтальна проекція, також наявне утворення, і поперечна проекція також в носоглотці наявне мішкоподібне утворення. Діагноз: рекурентний тонзиліт, кіста Торвальда, хронічний синусит, вазомоторний риніт. План лікування. Хірургічне втручання було заплановано в плановому порядку, це двобічна тонзилектомія класичним методом, видалення кісти Торвальда методом коблації, вазотомія нижніх носових раковин також методом коблації. Маємо кадри з операційної насадкою коблатор. Було видалено всередині стінки кісти. З самого початку прикусуючими щипцями Блекслі прямими було викушено передню стінку сумки Торвальда та відправлено на гістологічне дослідження. Всередині методом коблації було видалено весь вміст кісти. З кадри із операційної. І працюємо холодною плазмою. Маємо результат патогістологічного дослідження кісти. Хронічний тонзиліт з гіперплазією лімфоїдної тканини.
Так як з самого початку було взято передню стінку на гістологію, на жаль, самі стіночки кісти не потрапили до аналізу. Результати. Після оперативного втручання скарги у пацієнтки відсутні, якість життя покращилась, зменшились візити до лікаря, постназальне затікання відсутнє. Шановні колеги, маю до вас декілька питань до обговорення. А ваші думки з приводу взаємозв'язку рекурентного тонзиліту та кісти Торвальда? Коли краще оперувати кісту Торвальда в стадії загострення або ж в холодний період? І чи винен вірус герпесу в ситуації пацієнтки?
Шановні колеги, ну, я від імені всіх дякую Надії Миколаївні за такий чудовий кейс і радий вітати її тут у нас в студії.
Доброго дня.
От. <clears throat> Юрій Володимирович, Надія Миколаївна запитує нашу думку з приводу взаємозв'язку рекурентного тонзиліту і кісти Торнвальда. Ну, я би розширив цей перелік, так, тому що у неї встановлений хронічний риносинусит. То хронічний риносинусит, хронічний тонзиліт, там постназальне затікання і так далі. Воно зв'язано з кістою Торнвальда?
Ну, дуже гарне запитання, оскільки ми говоримо про той запальний процес, який, власне, знаходиться в такому досить важкодоступному місці, тому що це склепіння носоглотки і це є наявна лімфоїдна тканина, яка, безперечно, об'єднана в структуру лімфаденоїдно-глоткового кільця, і весь механізм патофізіологічний і взагалі запалення любої з ділянок цієї структури, воно має безпосередній вплив на перебіг і стан хронічного запалення у даного пацієнта. І все це ті структури, які, ну, безперечно, є взаємозв'язаними, і наявність вже тієї ж кісти, можливо, і дещо раніше могла би діагностованою бути, якщо було проведено те сучасне дослідження, яке Надія Миколаївна вже зробила з моменту знайомства з пацієнтом. І попередній анамнез, який важливо також у таких пацієнтів визначати, це саме ті перенесені інфекції, які є таким поштовхом і тригером щодо розвитку хронічного запалення в цих структурах. Тому зв'язок, безперечно, є.
Так, дякую. Мало того, я би, напевно, продовжив, так, що саме от комбінація оцих двох захворювань, і тонзиліту, і риносинуситу, так, вони так, ну, скажімо, середньостатистично вони не дуже пов'язані один з одним. Так? І отут якраз кіста, тобто наявність фактично постійного запального процесу в носоглотці, якраз і об'єднує ці всі процеси.
Докладно.
І тут от, я думаю, що сьогодні ми, знаєте, набагато мудріші, коли проаналізували цей випадок. Я думаю, що на майбутнє наявність от таких двох захворювань, риносинусит і тонзиліт, є підставою для пошуку якоїсь проблеми в носоглотці. І отут я вам дуже дякую за таку постановку самого питання. Чи винен вірус герпесу в ситуації цієї пацієнтки? Я думаю, що він не винен. А я би поміняв місцями. Ось оця ситуація якраз винна у наявності вірусу герпесу. Тому що ми знаємо, що вірус герпесу четвертого типу, ми його знаємо під назвою Епштейна-Бара, він дуже любить носоглотку, дуже любить носоглотковий мигдалик. І, власне, наявність кісти, а відповідно вялотекучого запального запалення, і було тим фоном, на якому він почав себе дуже гарно там почувати. Звісно, він вносив у свій вклад уже в рецидивування, верніше не в рецидивування, а періодичні загострення цього процесу. Ну, і от бачите, пацієнт все-таки знайшов свого лікаря, який провів ендоскопію і, відповідно, запідозрив цю кісту і почав оперувати. Юрій Володимирович, кіста Торнвальда. Ви не так давно на нашій школі доказової медицини лекцію читали з приводу цього захворювання. Давайте нагадаємо про її походження.
Ну, згадуючи про дану патологію, звичайно, ми повинні з вами пам'ятати, що це та вада розвитку, яка ще проходить на стадії ембріонеогенезу, і коли проходить закладання саме дихальної трубки, саме тоді є порушені механізми, які в подальшому сприяють виникненню даного новоутворення. І що характерно, що вона може протікати абсолютно безсимптомно, і саме безсимптомний перебіг, оскільки вона локалізується переважно в структурі саме лімфаденоїдної тканини носової частини глотки, вона, власне, може тривати довгий період. І тільки за наявності певних тригерів, а це можуть бути і інфекційні захворювання, і захворювання загалом респіраторного такого тракту, які провокують загострення цього процесу, або ж стадію розрішення в вигляді самого розкриття сумки Торнвальда може проявлятися тими постназальними натіканнями, які, власне, у пацієнта викликають занепокоєння і приводять його до отоларинголога. Але є поняття сумки Торнвальда, хвороби Торнвальда і кісти Торнвальда. І все це ті поняття, які може, власне, ідентифікувати отоларинголог і спостерігати такого пацієнта, саме підводячи його до того моменту, що дана патологія потребує тільки хірургічного лікування. Але стадія саме кісти, коли вона є осумкованою і вона знаходиться саме в структурі глоткового мигдалика, вона може носити тривалий безсимптомний перебіг, і пацієнта можуть навіть не турбувати в жодному разі ні виділення, ні утруднене дихання. І тут досить є чіткий такий наглядний приклад на КТ, де невелика на сагітальному снімочку боковому є форма лімфоїдної тканини, яка не порушує носового дихання, але разом з тим чітка верифікація уже ендоскопічного такого дослідження, ну, встановлює остаточний діагноз і вказує на те, що це і є показання до хірургічного лікування. І воно в даному випадку проведено комбіновано і видалені цілком тим методом, який забезпечує вже відсутність повторного рецидиву.
От якраз стосовно вибору методу, я би хотів прокоментувати, то що він вибраний адекватно. Чому? Тому що кіста Торнвальда – це порушення ембріогенезу і, скажімо, вивідний проток, називаємо його так, цієї кісти, він знаходиться за глотковою основною фасцією. І тому нам треба зробити невеличку резекцію цієї фасції в місці, де формується ця кіста. І от вибір інструмента коблятора в даному випадку доволі оптимальний, тому що він забезпечує от безкровність і так далі. Хоча, скажімо, мій досвід говорить про те, що можна використовувати гострий шлях, яким я користуюсь, так, такий традиційний.
Хірургічно так.
Ну, звісно, що коли ми говоримо, коли краще оперувати цю кісту в стадії загострення або ж в холодний період, я думаю, що тут ми не повинні відступати від принципів хірургії взагалі. Да? І коли у нас є можливість заспокоїти етап загострення, нам треба його заспокоїти і потім оперувати вже в холодному періоді. Інколи, я, правда, це робив тільки один раз в житті, коли я дренував кісту, а потім уже в холодному періоді оперував уже її повністю. Ну і вже раз йде тема за це, я би хотів сказати, що у пацієнтів із вялотекучим довготривалим перебігом запального захворювання в носоглотці, тобто при хронічному назофарингіті, досить часто, особливо на фоні інфікування вірусом Епштейна-Барра, досить часто формуються псевдокісти, які дуже подібні на Торнвальда, але вони мають, ну, не ембріональний характер походження. Лікувати їх так само лікуються хірургічним шляхом. Єдине, що вони по етіопатогенезу трошки відрізняються. Ми попробували відповісти на всі ваші запитання, які, можливо, ви ще щось хочете уточнити, спитатися у нас.
Дуже дякую вам за таку розширені такі відповіді. Дякую вам велике за запрошення, за те, що є можливість такий кейс представити. Дякую вам.
Дякую вам. Ну і, шановні колеги, дуже тішить те, що ми поєднуємо знання, які дають лектори школи доказової медицини. Я нагадую, що Юрій Володимирович прочитав чудову лекцію по кісті. Ви можете знайти її на сторінках школи доказової медицини. А з іншого боку, мене тішить, що сучасні отоларингологи, які працюють в сучасних умовах, фактично всі озброєні ендоскопією. В даному випадку, звісно, наявність ендоскопа була тою запорукою успішної діагностики цього захворювання.
Це вірно. Так.
Так що я вам дякую.